Друзі, вітання усім! Хочу вам показати, що я купила на Закарпатті у приватних продавців, які продають вздовж дороги різні овочі, фрукти, вироби домашні і, ну, всілякі-всілякі, і навіть рослини. І ось мої покупки перед вами. Два гібіскуси і пампасна трава, яка має квітнути рожевими віничками. На отаких мішках поліетиленових. Вже ґрунт пересох і треба їх посадити. Гібіскуси я посаджу у горшки, вони будуть в мене поки що рости в горшках. Я навіть не пересаджу, а просто переставлю, перевалю їх, добавлю ґрунту і нехай вони там собі ростуть. Два гібіскуси, вони мають навіть вже бутончики, мають квітнути бордовими квітами. Чи махровими, чи простими, ще не знаю. І пампасну траву я посаджу, коли буде погода перед дощем, тому що зараз дуже в нас сухо. Ось подивіться, навіть грибочки, у мене тут сушаться грибочки, як вони потріскали, пересихають просто навіть ще коли вони ростуть. Ну ось так, такі в мене новинки, така в мене радість. І по цінах, я не сказала по цінах, 150 гривень кожен гібіскус коштує і 100 гривень пампаска. 300 гривень дала за гібіскуси і 100 гривень за пампаску. Там ще були у них на продаж міскантуси всякі різні, м'яти всякі різні. Ну, цього я вже не брала, тому що в мене є. Гібіскусу страшенно зраділа. Я його не бачила так в простому продажі, щоб можна було купити з рук, подивитися, який. І це, можливо, на Закарпатті. І дуже давня моя покупка з Закарпаття, сонячного Закарпаття. Це ось такий ірис вар'єгатний. Він в мене був дуже великий кущем, квітнув шикарно такими голубими синіми квітами, аромат такий витав довкола. Але в минулому році щось пішло не так і він вирішив загнити. Цього я йому не дала зробити, врятувала кілька бульбочок. І він зараз омолоджується і відновлюється. Вже квітування побачу наступного року. А тут квітне моя трояндочка Кордула. І на ній я хочу завершити своє відео. Бажаю всім гарного дня і мирного неба, а також красивих садів.